Родичі, всім вам привіт. Значить, дивіться, попробую цю штуку. Це не то, що звучання клас, ви його чуть далі почуєте. Я просто не знаю, чи мені на металоприйомки буде з ним удобно ходити чи ні, бо там на шнурочок ставить в iPhone і, естественно, петличку носить. Все далі вам покажу. Звук просто обалденний. Поїхали, сьогодні пошукаємо з вами якісь старенькі вещи. Я знаю, де їх треба шукати. Тільки я не знаю, чи мені їх продадуть. Ну, зараз поїдемо, узнаємо, там їх просто була ціла куча. Все побачите, підписуйтесь, поїхали. Спасибо вам за поддержку. Вчора не встиг сюди приїхати, вернее як, я виїхав нормально, ну була пробка здорова на весь город. І я їхав вместо двадцяти минут час, наверное, даже час двадцять. Приїхав, закрита прийомка, так що пошли. Я прийшов, глянув, там куча, з- видно, здорова. Зараз вам все покажу, там зараз буде находка інтересна якась, я думаю. Ну, приїхав я на прийомку, давайте тепер з вами подивимося. Це я вже отложив, що це таке, не знаю, але воно мені дуже понравилось і виглядає воно дуже старим. Съёмник якийсь, кирка. Таке ні разу ще не брав, вона якраз невеличка, можна буде попробувати. Поекспериментувати комусь може надо. Інтересні вещи поздавали. Насоси отакі от. Сразу движочок, шківи, соединялось і качало щось кудись. Ну, естественно, якусь жидкость, воду. Также такі от насоси. Муфта. М, Двигатель на двісті двадцять сделанный вже з кондером. Тоже насос, ви подивіться, які кабани. Здоровезні просто до ужаса. Просто поздавали його. Примерно по сімдесят грош за кілограм, по сім-вісім гривень за кілограм його здали отак. Витяжки, газонокосилка. Я уверений, що вона робоча повністю. От я більш чим даже уверений. Тут просто завалено. Сейчас ви будете в шокі далі, підождіть, це тільки начало. Все, тихо, тихо, не падай. Це якийсь калоріхвер. Да, тільки вже спіралька потягнута. Сьогодні просто улов дичайший. Це хтось вивіз з того, з гаража. Стойки от дрелі, ще й під дрельку. Не хватає, правда, деталей. Це якась соковижималочка була. Така от красива. Ну, таке брать кому воно надо, ви були праві, воно грязне, таке не сильно інтересне. У нас би таке забрали. Винт, подивіться, який здоровий. Не то, що здоровий, архі здоровий. Часть от тисків, винт от тисків, тиски. Ну от, наприклад, да, такі от тиски взяти. Ну і що мені з ними делать? Сильно їх не куплять на барахолки. На O L X, на O L X не можу продати поки місць. Ну, таке воно лежить. Ще насоси. Гідранти, там он ручки. Зараз дойдемо туди, подивимося. То, що таке ще навіть не дивився, це я от іду вместе з вами сразу роздивляюся. Тиски. Там ще десь валялись тиски, домкрати. Да-да, отакі от домкрати. Железнодорожні, я не знаю, наверное, тонн на двадцять. Там он ла- лапа яке тут. Як в здорового дядьки. Ну, гляньте, там толщина п'ять сантиметрів. Дуже потужний. Слідуще. Це якась. Зараз достану, подивимося з вами, що це таке. Це теж якийсь домкрат. Я такого ніколи навіть не бачив. Що ним піднімати, поки непонятно. Ви таке бачили колись? А ну пишіть мені. Я таке чесно, перший раз бачу вообще в глаза. Даже не представляю, що ним делать, що ним піднімати. Пластикова ця якась.
Непонятно. Тоже винтів вон всяких. Ай-яй-яй-яй-яй, катастрофа. Все поздавалось. Тут тоже вот велосипеди, рами, сідла, лампи якісь валяються. Сейчас полазю, подивлюсь, конечно. Самокат желізний. Куча здорово вже понасипали. Вон ще одна газонокосілка робоча. Чо робоча? Потому що я уверений, що вона робоча. Керхер он валяється. Прикиньте, надо, кстати, глянути, що там з ним. Я сюди не брав мікрофон, бо воно все ржаве, все таке, ну мені жалко, чесно. Просто вимажу його. Дивіться, який домкрат. Вон ще одні тиски. Без винта, правда. Ви подивіться, який красавчик. Ви таке десь бачили? Я таке ніколи не бачив. Отаке можна, кстати, було б і взяти би. Мені, чесно, таке інтересно. Сильно інтересно. Я якраз взяв свою сумочку, яку можна це положити. Керхер, я уверений, що він робочий, але його вже, мабуть, трошки придавили, це ще його доставати, це треба все перекидувати. Бачите, ніхто нічого не отлажує. Вон ще якісь насоси, тачки, одна ціла з колесами, друга, переноски. Ну, кстати, переноску обидно, я б забрав би і продав би її. Її теж розбили. Ключі отакі. Дивіться. Якісь центри були. Унітра якийсь, не знаю, що то є. Унітра. Зараз, я думаю, той домкрат ще подивимося. Є що забрати, поэтому тут ціни дуже хороші. Таке гріх не забрати просто. Клас. Просто клас. Зараз я гляну, скільки він стоїть. Ну, та й важкий, на кілограм шість-сім. Такий от дракончик. Ну, ви подивіться на цього красавчика. Работає следующим образом. Тут ручка, тільки яка ручка, я чесно не знаю. Бачите, крутиться і він опускається. Туди крутиш, він піднімається, туди опускається. Все просто як два два п'ять. Тут ще навіть є L O двісті сімдесят п'ять Сторж. Ну, злотих на сорок мені точно похожий, може навіть на п'ятдесят. Я думаю, треба його забрати. Я думаю, мене подержите. Як ви побачите це відео, він вже буде у мене вдома, я надіюсь. Я скажу потім, скільки він став мені. Це гріх таке не забрати, ви що? Я потім спати не буду. Е, лазив тут, знайшов цілу кучу замків. Вони такі, як нові, но ключі. Вони всі по номерам, в общем, кожний замочок. Воно в маслі все було, вимазав опять руки. От да, поэтому не брав мікрофона. Не, не, не підійшов ні один. Десяток їх він понаходив, ні один не підійшов. Ну, ключі вроді такі, а по номерам нет, і воно не відкривається. Тут просто, я не знаю, сьогодні вон розкладушки якісь. Це ви знаєте, що таке, це з якогось трактора. Марку не знаю, можна було пошукати, бо ну нема в мене времени. Тут, в общем, не один, я такий умний, тут ще он дядьки лазять. Тоже те саме делають. Там вон є эта кофеварка, сейчас надо достать, подивитися. Ролики. Саме інтересне, це вот стоїть. Сейчас ми дійдемо до неї, покажу вам. Вона зовсім з мотором, робоча, в общем. У нас сьогодні жарко, я вже вспотів, як жеребець. Руки трошки грязнючі, нічого страшного, бетономішалка. Сейчас покажу вам. Трошки риємося, забираємо домкрати. Сейчас ще, може, з тої сторони щось знайду кучу, бо я тільки приїхав вже ж, питаюся шукати. Бетономішалка вообще лайк. В Україні б її сразу в буса погрузив би легенько, і вже б вона була продана, бо вже б вона була в Ютубі, вже ми її вам продали кому-небудь. Так, ну а чого ні, це не китайське, а воно, воно колотилося б дуже довго і сильно, потужно. Так, а чого потім я вам її зараз її покажу. В общем, така от здорова бадья.
Ви подивіться, оцей шків чи шків, цей, кажу, шків. Шестеренка. Тут тільки не вистачає ремня. Тут був ремень, тут ще, походу, стояв якийсь редуктор. Редуктор, наверное, вже сняли, тому що недавно відкручений. Ви ж розумієте, що буде з цим мотором, правильно? Його потім одріжуть, ви- витягнуть медь і все, на тому закінчиться. Більше не буде этого бетономішалки, бетон вона не буде мішати. Значить, тут добавилось всяких, кстати, насоси є прикольні. Отакі от. Ну, тоже. Я все не дотягнув, в принципі. Якби була машина, я ж кажу, от поэтому нема машини, вже була б катастрофа. Уже б мене зараз би триста кілограм би їхало куди-небудь в гараж. Ви представляєте, що це було б? І так було б цілими днями, тому що я себе знаю. Ну, мені все жалко, все треба спасати, все треба забрати, а що потім з ним робити, ніхто не знає. Отаке теж бачу перший раз. Подивіться, яка печка. Три этих, три крана. Угу. Це якось, я навіть не знаю, потужна. Стоїть теж кучу бабла. Ну, родичі, все не можу я забрати, все не можу я спасти. Понімаю, що жалко, мені теж жалко. Ну, вона ще сто п'ятдесят би год работала. Тут якісь подобавляли. Там куча була пасатіжів, там ключі ще валялись якісь. Ну, в общем, хватає. Поэтому пару домкратів, наверное, ми з вами точно спасемо. Там іще один такий самий красний. У мене вже, короче, я все не дотягну. Бо геморой такий вилізе, як кулак, що потім делать. Втягувати його як спагетті я не зможу. Ну і все, все не спасеш, я ж кажу. Також цей насос тільки що достав, він з усім з этим, з поплавочком, абсолютно з усім, погружний насос, включив і работай. Я його, правда, не перевіряв, ну смысла немає, поэтому не буду я перевіряти, хай валяється. Дядько теж там щось собирає. Дивіться, що тільки що заліз знайшов. Замок такий, перший раз такий бачу, кований. Тоді два колеса, надо, кстати, взяти попробувати. І дивіться, яка пепельниця, чи що це? двадцять п'ять. Поляр. Ну, воно видно стара з усієї сили. Це треба взяти по-любому. Буде стоїть кучу бабок. Я уверен, даже не дивлюсь, як воно стоїть. Ви мені зараз напишете. Це зараз забираємо. Може, там ще щось інтересне, звісно. Я там заліз, тут всякі динамки. Я не знаю, я вас цими железяками не задовбав, але мені нравится ужасно. Я таку от штуку зробив, такий ценник сорок злотих. Я не знаю, що це таке, Gold Star. тридцять один ватт. Така от штука. Ну, якийсь проигрыватель D V D-шний. Зараз ми так його легенько, хай все тіліпається. Зараз я ще там залізу, щось пошукаю. Вон, хтось транзистор добувають. Зараз його розбувають, уже все так буде з усім. Значить, зробимо, як умні люди. Перший домкрат. Я ці два заховав, бо щось тут дуже багато людей лазить. Другий домкрат, третій домкрат, колеса і пепельниця та. Це зараз ми заберемо якось. Отой, кстати, домкрат, оцей ми ще не розставимо, бо він якийсь такий крутився вже видно. Цей заберемо, колеса те. І цей. В общем, поняли, один ховаємо, два забираємо. Вийшло почти вісімнадцять кілограм. Це теж все готується на розборку. Мотор-редуктор, грузик їх чи ці просі- просікали, висікали в відрах. Ще вон пневмоциліндри.
Таке всяке, з кондиціонерів, наверное, чи з холодильних установок. Понимаю, ви зараз напишете, це тобі точно машина, там всі оці діла. Чесно, вообще не надо. Знаєте чого? Зараз хоч якась фізична нагрузка є, тому що сходити з телефоном це не так важко, ну, в смысле фізично. Вообще ходить балакати це важко, але фізично не дуже. Я ото, знаєте, як конь, йому надо вічно якась нагрузка. От я собі накидав безплатний спорт, вам кіно, ще й потім продамо, заробимо бабок. Три плюса, три в одному. У нас вже чотири часа дня, я предлагаю ще на одну заїхати металоприйомку, там зараз буде теж щось інтересне, не знаю, купимо чи ні, але познімаємо точно. Я не знаю, як таке можна викидати на металолом, ну да все же, давайте подивимось, що є. Вот вам уже, пожалуйста, следующая приемочка, вже пів п'ятого, наверное, да, чи скільки, ні, шістнадцять п'ятнадцять, нормально, п'ятнадцять минут і добралися, ну, може двадцять. Якийсь такий мост, редуктор інтересний, написано сорок три до дванадцяти, не знаю, що це таке, <laughs> сорок три на дванадцять хтось ділив просто. Тут якесь СТО здало цілу кучу всього. Ну і тут наша тематика. Ну, ключі, подивіться, всі вони погнуті, попиляні. Кстати, для чого таке делають? Ну, я розумію, що вони налазили, його розпиляли, що нельзя було більше купити. Вообще не понимаю. Ключі, СТО, диски, барабани, всі діла. Лопати старі. Йдемо далі дивитися. Ти подивись, сьогодні просто день газонокосілок. Косарка Спальонова. Спалінова, Спальонова. Що таке Спалінова, не знаю. Ну, вон характеристики. Возможно, даже ще завелася б, не, якщо є бензин. От крутив, немає бензину, зараз би завів би вам її, показав би, що робочі викидають. Це вже третя, яку відкручую, немає, бак тупо пересох. В когось стояла, викинули і все. Тоді міксер. Що, на два ствола, що ли? Я такого не бачив ніколи. Одрізано, возможно, не робочий, бо щось він вже якийсь ушатаний дуже сильно з виду. Вон ще одна валяється косілочка. Гриль или барбекю. Барбекю. Кстати, важкий металл хороший, видно, не, не совсем китайське. Можуть делать, если хочуть. І опять домкрат бачу, якщо не бачите, вот він заховався. Ой, я вже брати не буду, ми вже возраст не той, тільки я знаю, де є подешевле, даже тут просто чуть подороже буде. Йому вже конець. Сильно вам таке не можу показувати, ну да все ж це вентиляція була здорова. Вона не то, що здорова, на архи здорова. Вона метра три висотою, ці труби, шківи, які валяються. Подивіться, який мотор. Ай-яй-яй. І йому буде теж конець. Кабеля он як рука толщиною. Обидно. Котел. Не прогорівший. Поддувайло. Дивіться, яка толщина хорошенька. Тройка, наверное, не, наверное, четверка. Тоже вот була витяжка. Класна. На дві цих. Двухстороння, в общем. Головешки всякі.
О, дивіться, яка штука, що це таке? Тут теж от поздавали. Вже вода, сразу эта муха. Що, муху будемо спасати чи не будемо? Давайте її спасемо, ладно, дамо їй шанс на жизнь, вона карабкається. Давай, муха, тільки не тупи. Вали, вон воно, хай все. Я тебе спас. Так що мухі лайк, хай їй шанс на жизнь. Давай, раму собирай. Подруга, на. Сейчас вона обсохне, буде летіть, я думаю. Щось не вообще скукожилося, ті кри крила. Давай на максимальні обороти прогрій апарат свій та лети. В общем, цій мухи сьогодні день рождения, вона тільки що. д- Другий день рождения в неї виходить. Все, спасли, тобі дали шанс на жизнь, давай. Вали тепер отсюда, вали ти. Родичі, я вам це не можу не показати. Дивіться, я не знаю, що він робить, але він щось відключався, включався, щось був якийсь этот движок сразу з редуктором, мотор-редуктор, в общем, і з цієї сторони ще такий якийсь механізм. Один, другий, на вид вони взагалі, наверное, не работали, вони нові. Абсолютно нові, навіть не ізносені до нічого. Там вон є його эти. Ви ще скажете, продай мені, купи, ще що. Продають дорого, поэтому я його не куплю дванадцять злотих за кіло. І зараз буде двадцять кілограм, це двісті сорок злотих. Що мені далі з ним делать? Купить вообще не проблема. Проблема, що з ним потом делать. Нові повністю. Це теж все буде потім. Ну, отак от, бачите, буде. Поб'ють, те подостають і все. От якісь насосики малюсенькі. Це вже побільші. Це станція була. От двадцять другого года акумулятори. Т сімдесят, Т сімдесят. Плюс-мінус. Можна язиком попробувати накинути два провода і до язика попробувати, є чи ні. Знаєте, як крону перевіряють. Дивіться, які валишки ви. Ай, я дивлюсь на це все, в мене серце кров'ю обливається, чесно. Жалко. Воно б ще б це пішло б на якісь би дровоколи, потужні, ще куди. Ладно, нічого страшного, значить нове поставили. Тоже, дивіться, новеньке все. Знаєте, що саме обідно, що куча металу, кучі, його там десятки, сотні тонн, і немає що знайти. От на маленьку заїжджаєш, там вічно щось принесуть інтересне, отложуть, і ти його купиш недорого. Якийсь парадокс. Ну нічого страшного, не здаємося. А це от вроді так стоїть. Впав. Нічого не напоминає. Поки місць лазив, знайшов датчик. Це, оказується, глянув в інтернеті, датчик потужності. Ну, чисто можна перевіряти, яке відео потужне чи ні. А ну, ого, дивіться, відео зашкалює. Це значить, що лайк, підписка, всі ці діла. Поїхали додому. Тут теж на максимум. Ого, потужно. Родичі, я ні на що не намікаю, ну там надпись прочитали чи ні? Дон Бургер. У мене ще є другий канал Дон Капуста, тут Дон Бургер, ви бачите? Одні дони розійшлися щось. Е, Заходив в секонд, хороший, кстати, секонд, сьогодні завоз, типа, ну я не по вещи заходив, що і не этот. Я всякі, знаєте, дивлюсь всяку чепуху, яка продається, зараз вам покажу, що я купив. В общем, дивіться, там проба стоїть дев'ятсот двадцять п'ять, тут стоїть і на другій сережці стоїть. І по весу важуче, не похоже вона на пластик, похоже на якісь рубіни. Короче, дома покажу, купив за сім злотих. двадцять чотири то стара ціна.
Не знаю, подивлюсь, як перевіряти. Я взагалі не великий ювелір, ну буде видно. Якщо рубіни серебро, то значить бонус, джекпот. Уже по пути домой зайшов, от олію взяти. Одну береш, друга в подарок. Ця олія, та олія. Завтра все закрито, звісно, це катастрофа. Ну, дві бутилки по ціні одної, ніяк не взяти. Получається у них якось так делать акції, ти бачиш. А, може то, що не хочуть тисячу процентів зверху навернуть, може от поэтому тільки у них так получається. Ну, так буває в житті.